Їла?
Люди, це мукбанг. Зараз я буду їсти отакий салат.
Угу. Ти будеш? Ага, хорошо. Чітка стрижка. Що таке Джин Фінсбері? Це що таке? На последній кредит. М, дякую за підписку, Наталія Студіо. Дякую за підписку, люди. Хто підписується, всім thank you so much.
Люди, я відео на YouTube знімаю. <laughs> Прямо зараз. Нормально?
Нормально, да. Яку машину хочеш? Яку я хочу? B M W. Мерседес. <laughs> Я не задумувалась над тим, яку я хочу машину. Ну, взагалі хотілося б, да. <laughs>